Які речі роблять наш мозок слабким?
What things make the brain worse? What are the common things that most of us do without thinking that make the brain worse?
Які розповсюджені помилки ми робимо, послабляючи наш мозок?
When my daughter Chloe was in second grade, I went into her classroom and I wrote twenty things on the board.
Коли моя донька Хлоя вчилась у другому класі, я прийшов до неї в клас, розділив дошку навпіл і записав двадцять речей.
And I went, separate them for me. Good for your brain, bad for your brain.
Здорові речі для мозку та нездорові.
Seven-year-olds.
Діти назвали дев'ятнадцять правильних речей з двадцяти, отже всі знають це.
They got nineteen out of twenty right. So most people know. <laughs> The only thing they got wrong was orange juice.
Але з єдиною річчю вони промахнулись – це апельсиновий сік. Вони додали його в здорову категорію, коли по факту це відокремлений фруктовий цукор від джерела клітковини, що стає дуже токсичним у вашому тілі.
They put it in the healthy category when, in fact, when is it rational to unwrap fruit sugar from its fiber source? Because it turns toxic in your body. I'm not a fan of fruit juice.
Тож я не фанат фруктових соків взагалі, я фанат самих фруктів, не соків.
I'm a fan of fruit, not fruit. But so the bad category, hitting a soccer ball over your head.
Тож нездорова категорія – це також відбивати м'яч головою.
No, don't do that.
Боже, не робіть цього!
Um,
What's bad about sugar
Але що поганого в цукрі?
it's
for the brain?
Ну, цукор – це запалення.
pro-inflammatory.
Which, what does that mean?
Цукор викликає діабет.
It makes you diabetic
But I mean, as it relates to the brain, why is orange juice or the ice cream bad?
Але як щодо мозку? Чому морозиво та сік погані для мого мозку? Бо це, зрештою, підіймає ваш рівень цукру в крові, який руйнує ваші кров'яні сосуди.
because it's ultimately gonna get sugar levels, which erode your blood vessels, and you're gonna have lower blood flow to your brain.
І в результаті ви маєте низький рівень постачання крові в мозок.
That, that's a bad thing.
Це дуже погано.
I mean, there's so many things about it.
Насправді є дуже багато речей щодо цього.
So it's addictive, it's pro-inflammatory, makes it more likely you're gonna have diabetes and obesity.
Це і запалення, і цукровий діабет, і ожиріння. сімдесят два відсотки американців мають зайву вагу, сорок два відсотки мають ожиріння.
So seventy-two percent of Americans are overweight, forty-two percent are obese. I published three studies on thirty-five thousand people.
Я опублікував дослідження на тридцяти п'яти тисячах людей, яке полягає у тому, що коли твоя вага йде вгору, можливості твого тіла та здібності мозку йдуть вниз.
As your weight goes up, their physical size and function of your brain.
І це повинно лякати кожного насправді.
That should scare them. I used to choke.
Я завжди був гладким, але коли мені відкрився цей взаємозв'язок, я такий: о ні!
But when I figured out that connection, I'm like, oh no. <laughs> I it was that that gave me the motivation to drop it.
Це і було моєю мотивацією, яка вмотивувала мене схуднути на п'ятнадцять кілограм.
And so sugar is the gateway drug to diabetes and obesity.
Отже, цукор – це наркотик, який веде до діабету та ожиріння.
And so, not to mention inflammation is the cause of depression and dementia.
І вже не кажучи про запалення, яке веде до депресії та деменції.
And you have low blood flow.
Також у вас виникає низький кровотік в цій важливій області мозку, тож як нам його підвищити?
And those two are very important. And so how can we increase?
Ну, звісно ж, уникати речей, які спричиняють низький кровотік.
So you wanna avoid things that cause low blood flow. Caffeine, nicotine.
Це кофеїн, нікотин, що кофеїн?
Caffeine? Caffeine constricts blood flow.
Так, кофеїн обмежує кровотік до мозку, тобто до вашого мозку надходить мало крові.
Well, constricts blood flow. So you're gonna get less blood flow.
Якщо ви не хочете регресії мозку з віком, уникайте цих речей.
Remember, I showed you that progression with age. No, you don't want that. You wanna do things
Вам потрібно збільшувати потік крові до мозку через фізичні вправи і, наприклад, дуже корисно вживати гінко.
exercise. Um, ginkgo is one of the supplements I'm gonna give you.
Також важливо їсти бобові, орегано, розмарин,
Eat foods like, um, oregano.
rosemary, cinnamon.
корицю. Вони підвищують кровотік.
They increase read any research that there's a connection between caffeine and dementia.
Я вивчив усі можливі досліди зв'язку між кофеїном та деменцією. Кофеїн створює проблеми зі сном.
There's a connection with sleep problems, and there's a connection with sleep problems and I think if you have like a hundred milligrams a day of caffeine, it's about fine.
І однією із причин деменції є якраз проблеми зі сном. Якщо ви споживаєте десь приблизно сто міліграм кофеїну на день, це норма.
But one lengthy Starbucks coffee has got three hundred thirty milligrams of caffeine.
Проте здоровезний стакан кави від Старбаксу має близько триста тридцять міліграм кофеїну.
And people just aren't thinking about the level of caffeine they're having in our system.
І люди навіть не задумуються, яку кількість кофеїну вони споживають. Цукор також викликає імпотенцію.
And erectile dysfunction. I mean, while we're on, so B is for blood flow, right?
Я ж говорю зараз про кровотік, правильно?
While we're on blood flow, forty percent of forty-year-olds have erectile dysfunction.
сорок відсотків чоловіків у віці сорока років мають проблеми з імпотенцією. Проте у віці сімдесяти років сімдесят відсотків чоловіків вже мають імпотенцію.
seventy percent of seventy-year-olds have erectile dysfunction. What that means, if you have blood flow problems anywhere, it means they're
Про що це говорить? Якщо ви маєте десь проблеми в тілі з кровотоком, ви автоматично маєте їх в усьому тілі.
And so, like, no.
Тож, та ну, це також означає, що ви малорухливий, у вас зайва вага, ви курите або вживаєте забагато кофеїну.
And it means either you're too sedentary, you're smoking, or having too much caffeine, or using marijuana, because marijuana lowers blood flow.
До речі, марихуана також знижує кровотік в мозку.
Exercise, ginkgo.
Тож робіть фізичні вправи, вживайте гінко.
And for you, not for everybody, but for you, hyperbaric oxygen.
Це ті речі, які абсолютно змінюють стан кровотоку.
Those three things will make a big difference in blood flow.
Що таке гінко?
Ginkgo. What is it? It's a supplement.
Гінко – це добавка, яка підвищує кровотік.
Uh, increases blood flow.
To the brain.
The prettiest brains I've ever seen take ginkgo.
Найкращі уми, які я коли-небудь бачив, вживають гінко. Є специфічні дослідження, де в людей, яким давали близько ста двадцяти міліграм гінко двічі на день, значно покращувався кровотік.
There's actually a spec study. Uh, they gave uh, people a hundred twenty milligrams of ginkgo twice a day, significantly.
Саме тому я і раджу вам вживати гінко.
And so I'm one of the supplements I'm we like I've taken it every day
Я вживаю його кожен день вже останні близько двадцяти років.
at least. And then this is where the U S government got an F for the pandemic.
А тепер давайте згадаємо усі пандемію. Це була ізоляція.
Loneliness accelerates dementia and brain And so when they isolate the whole significant increase
А самотність прискорює деменцію та викликає проблеми мозку. Тому коли нас всіх ізолювали, значно зросли проблеми із мозком в людей.
get connected to other people.
Тому, будь ласка, спілкуйтесь з людьми.
The I in Bright Minds is inflammation.
Тож, що може спричинити процес запалення в організмі?
So what increases inflammation? Low omega three fatty acid levels.
Низький рівень омега три жирних кислот в організмі.
And we are deficient.
І щоб ви знали, людство на дев'яносто три відсотки має дефіцит омега-жирів.
ninety-three percent of the population is deficient in omega ninety-three percent.
А це значить, що ми маємо більше їсти риби або споживати омега три добавку у вигляді олії.
So all of us should be either eating more or taking an omega three supplement.
Like fish oil.
Тепер проблеми з зубами.
Gum disease. Like, who knew?
Та хто б сказав?
Like, I wasn't really that good at taking care of my gums until I started reading these studies.
Я недостатньо добре раніше піклувався про свої зуби, поки не виявив, що недбале ставлення до зубів – це перш за все запалення, які також ведуть до депресії і також до деменції.
Gum disease, you have inflammation, you're more likely to get depressed and dementia. Goodness, so I'm a flossing fool.
Тож я дурень, якщо не використовую зубну нитку.
Um, H is head trauma. We talked about that.
Також давайте поговоримо про травми голови.
It big N F L study when the N F L was struggling with the truth on traumatic brain injury in football.
В свій час футбольній лізі довелось зіткнутись із правдою щодо травм мозку, спричинених футболом. І на сьогодні ми вилікували вісімдесят відсотків наших гравців.
eighty percent of our players. T is toxin, uh, drugs, alcohol,
Також токсини, наркотики, алкоголь.
but other things like mercury,
А який існує самий очевидний токсин?
What is the obvious toxin?
Це анестезія.
Because I, anesthesia in bright minds.
anesthesia. So the M is mental, is
Також дуже важливе ментальне здоров'я. Ментальне здоров'я – це якість ваших думок, рівень вашого стресу та рівень травми, який ви носите в своєму тілі.
quality of your thought, the level of your stress, and the level of trauma in your body, and whether or not you have any of the
Ну і, звісно, чи маєте ви якісь психічні захворювання чи ні.
psychiatric stuff, like depression, for example, doubles the risk of Alzheimer's disease in women and quadruples it in men.
Як от, наприклад, депресія, вона підвищує ризик Альцгеймеру. І жінки страждають цим в чотири рази більше, ніж чоловіки.
And so that M is what's going on in your mind.
Тож ментальне здоров'я пов'язано з усім, що коїться в вашому мозку.
And so I teach people to kill the yes, the automatic negative thoughts that steal their happiness, um, understand and process their trauma,
Тож я вчу людей вбивати негативні думки, які крадуть щастя. Потім зрозуміти та пережити свою травму і, звісно, якщо потрібно, звертатись до психологів і лікуватись.
and treat whatever psychiatric issues may be present.
Тепер головне питання, яке я хочу задати вам як лікарю, це питання про час, який ми проводимо за гаджетами, тобто це екранний час.
Last thing I wanted to ask you about is, well, there's really two outstanding questions that I have for you, Doctor. First one is about screen time. People wanna know, does screen time, does that have an impact on our brain?
Чи має він вплив на наш мозок? Звісно, має.
It does. It shrinks it.
Це зменшує мозок, і це дуже сумно, тому що це виснажує ваш центр задоволення.
It's sad. And what it does is it wears out your pleasure. So you have these two areas in your brain called the nucleus accumbens, and they respond to dopamine.
Отже, ви маєте дві ділянки в мозку, які називаються прилеглими ядрами, які відповідають за дофамін, який несе вам радість, задоволення, мотивацію, драйв.
And they bring you happiness, and they bring you pleasure, and they bring you motivation, and they bring you drive. And when you are hitting
І коли ви вдаряєте по ним, наприклад, дзвінком телефону, постійними повідомленнями, гортанням сторінок та лайками, це дуже вдаряє по дофаміну.
like every buzz on your phone, every notification, every time you scroll and you like something, just a little hit of dopamine.
І чим більше ви це робите, тим швидше вони вмирають, бо ви вбиваєте центр задоволення.
And the more you do it, pretty soon you thrill them to death. They begin to wear out those pleasure centers.
And if let's just take, I've been blessed to see Justin Bieber, Miley Cyrus, a whole bunch of really fascinating people who've been
Давайте візьмемо знаменитостей для прикладу. Я був благословен особисто знати, наприклад, Джастіна Бібера, Майлі Сайрус та інших неймовірно видатних людей, які були справді в глибокій депресії.
how, how can you
Як ти можеш бути в депресії?
or how can you be if you're not enough, right?
Ти ж Джастін Бібер. Або як тебе може бути недостатньо?
Pleasure centers get worn out by repeated.
Тому що центр задоволення пошкоджений постійними повідомленнями знову і знову.
When you allow that in your brain, screen time, three and a half hours.
Якщо ви даєте своєму мозку три з половиною години екранного часу на день, ви підвищуєте ризик мати виснажливість, депресію, залежність, ожиріння та ей ді ейч ді.
If you're on it for three and a half hours a day, you have an increased risk of anxiety, depression, addiction, obesity, A D H D.
І наше суспільство все більше занурюється в це.
And our society is like way more than that. And you think, why are we having this epidemic of teenage suicide and mental health problems, especially social media?
А потім ми ще таки питаємо, чому ми маємо такі епідемії, як от суїцид серед підлітків, ментальні захворювання, особливо серед дівчат? Відповідь проста – соцмережі.
One of the big issues of the day. And not only are you wearing out your pleasure center, you hate yourself because you think everyone.
І ви не тільки вбиваєте ваші центри задоволення, а й ненавидите себе, бо думаєте, що всі довкола набагато кращі за вас.
It's the comparison drag.
Це дракон порівняння, який зжирає вас.